Можу констатувати факт, що там, де знаходиться третя окрема штурмова і третій армійський корпус, ворог надзвичайно активний. Вони гарно пам'ятають ті епізоди, коли завдали їм жахливих втрат, і Ахмату завдавали, і тримали по декілька армій однією, однією е, бригадою. Вони взагалі думали, що так неможливо, а виявляється, можливо. І це є причиною того, що куди б не перекинули е, третій корпус, третю бригаду, постійно вони намагаються щось там показати. Е, на даний момент я б сказав, що все тримається е, в доволі критичній зоні, такій червоній зоні на певному датчику. Е, ми тримаємося, але немає якогось такого запасу міцності, немає відчуття, що можна там е, деньочок трошечки підрозслабитися, деньочок видихнути. Бригада штурмова розросла до третього корпусу, то той слоган, який командир Андрій Білецький підняв, скажімо так, на прапор, це була ефективність. І тому ми в цій червоній зоні стільки знаходимося, але далі за неї не випадаємо.